Друзі, на задньому плані ви можете бачити палатку опозиційного блоку, і зараз ми з ними спробуємо поспілкуватись. Доброго дня!
Получу пенсию и пойду.
А розкажіть, будь ласка, що ви за щось агітуєте?
Мы читайте.
Боремося.
Люди расписываются.
Ага.
Все.
Я агітую ще за те.
Прекратить войну и мир в Украину, обеспечить право говорить и слушать на русском, на родном языке, прекратить фальсификацию истории, обеспечить достойную жизнь, остановить репрессии и наступление нацизма. А можете, можете по пунктам розказати, от, що, що значить кожен пункт? Бо, ну, мені
А вот, вот кожен пункт,
Мені треба мені
не зовсім, не зовсім зрозуміло.
любой, любой вам скажет, кто подойдет.
Ну, прекратить війну і вернуть мир в Україну. Що, що це, це означає?
Правильно.
Знаєте, прочитати.
Вот что требуют граждане.
А що, а що, а що це
Ні, так розкажіть ви.
Все, вам все ж понятно.
означає? А що це не ясно, що щоб був мир?
Ні, ну, е, дивіться, ну, прекратить війну, вер... це до кого? До кого звернення? Прекратить війну?
Навірно, до тих, е, до тих, хто наверху, не до нас.
Хто наверху сидить.
А хто почав війну?
А ви знаєте, хто почав?
Ну, мені, мені цікаво просто, ну, от я, я ж,
А ви, ви,
І мені цікаво, мужчина.
я ж, я ж посилаюсь на те, що у вас написано, ви ж поставили намет, агітуєте.
а ви, з- а ви знаєте, хто почав її?
Ну, я, я знаю, ну, мені цікава позиція партії «Опозиційний блок».
Ну скажіть нам, скажіть, ну от ми не агітатори, скажіть нам.
Так ви ж агітатори. Ви що, не знаєте, за що ви стоїте?
Мы стоим, мы знаем, за что. Вот мы вам показали документы, вот мы стоим.
Ну, прекратить войну, вернуть мир в
Все, мы вот за
Мы собираем
Україну.
это стоим.
подпись.
Ну, добре, добре. А остановить репрессии и наступление нацизма. Що, в Україні є нацизм?
А что, мало есть?
А можете навести приклад?
Мужчина, я не хочу на камеру говорить.
А?
Ну чому ви що?
Ні, ну дивіться, ви е, здійснюєте агітацію, ви не можете пояснити.
Вы мне покажите, кто вы.
Я громадянин України.
Пожалуйста. Нет, покажите, кто вы.
Де документ ваш?
Почему я должна вам объяснять?
Я можу показати, хто я.
Покажите, кто вы,
Ми ж не знаємо, хто ви.
Я, будь ласка, будь ласка, ні.
кто вы, что вы. Вы имеете право меня спрашивать.
Я, я, дивіться, ви, ні, я, я маю право по закону України.
Вы имеете право.
І я, м, дивіться, я вам не
Ну, для
Я тоже гражданин
зобов'язаний, ну,
начала ви повинні були
Украины.
послухайте, ви ж задали питання.
представитися, хто ви, що ви.
Я, я по закону навіть не зобов'язаний вам представлятися, але роблю це от абсолютно
Ну,
Правильно.
добровільно, тому що мені нема що
Ну так звідки ви?
Паспорт. Ви, ви,
приховувати. Ні, в руки я вам не
Откуда вы?
а ви одесит?
дам свої документи. Так, я з Одеси.
STERNENKO Сергій, откуда?
Не ви одесит, да?
Покажіть прописку, що ви з Одеси.
А що я маю вам прописку демонструвати?
Може, ви з Донецька.
<laughs> Ні, ну дивіться, ні, е, мова не про
А якщо з Донецька,
Може, ви зі Львова, може, ви.
це. Мені, мені от цікаво, дивіться, ну, остановить наступлення нацизму. Що це значить? Де в Україні нацизм?
Нет, мало мне нацизма у нас. <laughs>
Давайте будемо по пунктам, по пунктам говорити, да?
Ну, наведіть якісь приклади конкретні.
Мужчина, давайте я вас сфотографирую сейчас.
Та фотографуйте. Я кажу, наведіть приклади, де, де в Україні нацизм.
Нет. Я дуже хочу вас сфотографировать. Давай, Оля, свой телефон, сфотографируй его.
Вот мы тоже вас сфотографируем.
И давай спросим мужчину, пусть скажет.
Да. И вы вас скажете, и вы нам скажете.
Тобто ви, ви не будете відповідати, так? Да?
Давай, спрашивай.
Якісь дуже дивні агітатори. Ну.
Давай, давай.
Ой, дивні.
Ну, мы вам показали все документы, которые.
Так ну я, я ж прошу вас пояснити. Я ж нічого не прошу проти закону.
Вот, вот все объяснение. Вот, пожалуйста, все объяснение.
Та ну об'яснення. Ну от мені, мені, наприклад, не, невідомо, де в Україні, де в Україні нацизм.
Вот. Невідомо? Невідомо?
Розкажіть, де в Україні нацизм?
А що, мало, е, мало б'ють тих самих е, е, льв- львівські на одеських і- лізуть, е, донецькі на одеських лізуть.
Вот ви невідомо на прийом. Давай, Олечка.
Мало цього є у пресі, мало, скрізь мало написано, і, і по телевізору мало вам розказують.
Ні, ну я ж прийшов поцікавитись, ви ж агітуєте тут, працюєте в наметі, значить,
А я таке вам,
Вот мы вас, вы, вы тоже.
ви ж, ви ж повинні, ви ж повинні знати.
Мы выставим вас.
Та будь ласка, ви, ви маєте право це робити по закону України про вільний збір інформації, так само, як я маю право це робити.
Да, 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 так и
Я ж не заперечую. Я тільки за, обома руками. Е...
все вам объяснение есть. Будьте здоровы.
Ну, так ви не пояснюєте, блін, ну тут написано, да, тут написані загальні такі фрази.
Там все, все объяснение.
У нас все написано, що вам
Мы больше не
Прекратить
об'ясняти?
имеем, мы не имеем права
фальсификацию истории.
Вон газета.
больше все. Вот объяснение.
Требуем оставить название улиц, проспектов, площадей и парков нашего города без изменений, тра-та-та, тра-та.
Там все написано.
Ясно. Так ви, ви поясните, де в Україні нацизм?
А що пояснити, тут все написано. Що вам поясняти?
Так а де в Україні нацизм? Тут написано остановить, остановить репрессии и наступление нацизма. А де нацизм?
А ви ж все знаєте, чого ви питаєтесь?
Так я вас питаю.
Та не знаю.
Ви ж, ви ж агітатори, блін.
Ви лучше за нас знаєте.
Вот, пожалуйста, газета. И подробно вам разъясню. Пожалуйста, литературу читайте.
Ясно. Ясно.
Пожалуйста. И тут все пояснение есть.
У нас все написано.
якщо ви, якби,
И не надо кричать.
Та я не
як,
Пожалуйста, пожалуйста,
кричу.
ні, як, якби ви пішли і вступили в дискусію, була б зовсім друга від цих
берите газетку себе, читайте.
Це дивіться, це звернення зупинити війну.
дівчат.
До кого? До кого звернення адресується?
Ні, скажіть, будь ласка, я хочу говорити по-німецьки, по-англійськи, по какому хочу языку. Почему мне должны нав'язувати чисто на українській мові?
А хто нав'язує?
Це вам що, не нацизм?
А хто нав'язує?
Ну так ви послухайте.
Так, ні, в Україні можна говорити вільно будь-якою мовою.
Подивіться телевізор.
Ніхто нікому нічого не нав'язує, ніхто нікому нічого не говорить.
Та що ви кажете? Так, так це ми за це і хочемо, щоб говорила я як хочу.
Так, так ніхто ж не забороняє.
Сейчас хочу по-русски с вами, сейчас по-немецки.
Так говоріть, будь ласка, як вам зручно, я ж вам нічого не кажу.
Да. Нет, нет.
А за що ж цей сербил розб... розб... розібрався на Україні? Щоб сразу стали диктувати тільки українську мову, тільки українську мову. А якщо людина іспонвік е, говорила на російській мові?
Ні, ну дивіться, українська мова, ні, ні. Е, так хай говорить, це ж ніхто не забороняє. Це мається на увазі е, мова, яка буде використовуватись в органах державного управління.
Ви, ви були коли-небудь на Западній Україні і коли туди попадає е, людина, яка розмовляє на русській мові?
Був, був, був.
Були?
Ну і що, і що відбувається?
І як запльовують і закашлюють, і що?
Та ну це, ну, ну припиніть. Ну наведіть хоч
Моя
Хай
один приклад.
сваха там живе.
навчаться депутати наші говорити на українській мові.
Ваші, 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 мій.
Моя, моя сваха там живе, і вона боїться на російській мові говорити.
Не знаю, в мене депутатів нема.
Наші є. Ви ж їх вибирали.
Я, я просто, ну, просто реально я підходжу, мені цікаво, цікаво, а ви мені кажете, читайте газету.
Так, пожалуйста, читайте літературу. Як ви
Ну,
Ну,
молодий, вам
якось, якось
прочитайте,
цікаво, візьміть,
неправильно.
як вам інтересно.
почитайте, будете знати, почему нацизм, за що ми подпи- собираем, все написано.
А тут написано, за що ми. Тут все написано. А що об'ясняти?
Пожалуйста, поинтересуйтесь.
Так, ну.
Так я, я от в тому і питанні, що я цікавлюся, ви мені кажете, читайте бумажки.
Ну так ви не хочете читати, так як ви цікавитесь, візьміть і поцікавтесь, прочитайте літературу, тут все написано.
Ну,
Ну от, остановить наступление нацизма в Украине, пропаганду и насаждение человека ненавистничества. Якісь приклади ви можете, ну, озвучити? Тому що, ну, це те саме, що я скажу, е, забороніть інопланетянам літати над Одесою. Ну, а якісь факти.
ми лекції не проводимо. Будь ласка, ми
Ви не пояснюєте.
Да.
лекції не проводимо. У нас
Подписи и литература, пожалуйста, читайте, будете все знать.
ми збираємо е, підпис людини, яка е, їй подобається це, нехай підписує.
Не подобається?
Ну так.
А хто, не- хто хоче, підписує, хто не хоче.
Значить, давайте, давайте ми зробимо наступним чином. Ви зберете зараз е, оцю антиукраїнську пропаганду і не будете тут стояти.
Нічого ми не будемо собирати. Хто ви такі, щоб ви мені розказували?
Дивіться, опозиційний блок — це е, агентура Російської Федерації.
М, Ви визивайте, так, ж поліцію
Візьми сто
За що
визвайте.
два і нехай, нехай вони розкажуть.
продали Україну? Да, дзвоніть, дзвоніть сто два, дзвоніть в опозиційний блок.
Ми не в блок не будемо. сто два, зараз воно рядом.
Зараз будемо розбиратись.
Нас же. Так що побачимо.
Так що, збираєтесь?
Нет, Боже сохрани. Мы будем тут, пенсионеры, стоять, сколько нам, сколько надо.
Ой.
За русский мир стоять, да?
Не за русский. Ми будемо,
А що тут за русські?
Ми за добро, за добро і благополуччя в
людина родилася.
Та що ви забираєте?
Україні.
Ви ж, ви ж роздаєте агітаційні матеріали, що вам жалко газетку?
Ну, а чого ви мене?
У нас э, есть разрешение на это, чтобы вы знали.
Націоналістична диктатура, які страшні люди. Жесть просто. І скорік. А завтра п'ятниця.
Тут пришли два очень умных, паспорта показывают, пусть подъезжайте сюда. Да. А, вы уже близко, да?
В народну міліцію Д Н Р дзвоніть.
Старосантовская и Ольгиевская.
Ага, хорошо.
Это сквер Мечникова.
Хорошо, хорошо.
Та на що вам воно треба? Воно вам не потрібно.
Зачем ты рвешь?
Я не рву, я собі забираю собі в колекцію.
Ну зачем ты труд человеческий рвешь?
Мені цікаво е, знати.
Як тебе звуть? Дай сюда.
Приберіть руки від мене. Я вас руками не чіпаю.
Ти убери руки. Оля, спрячь вот это.
Мені цікаво знати прізвища людей, які підтримують Російську Федерацію.
Ти представляєш, взяло, люди розписуються, а воно забрало.
Ну, правильно, а воно ему.
А руками чіпати не потрібно мене.
Сказала, сейчас я тебя так красиво фотографирую.
Я ж вас не чіпаю.
Не говори.
А? Е, кажуть, С Б У зараз приїде, мабуть, мабуть, їх забере на шашлик.
Главное, що, главное, що он, гла, главное, дивися, щоб вас не забрали. О,
Кажу, знімаємо палатку.
Олежка, знімай, знімай.
Бо зараз наступлять нацисти.
Нехай він як говорить, ти знімай, і я знімаю. Як він ламав эти, я сняла. Я сняла, как он ломал эти флаги.
Да, да. Я згоден.
На женщин нападают
Ой, я вас ще хочу.
На вас ніхто не нападає.
мужчины. Как
Як дуже небезпечно.
Вот поломал, поломал флаг.
Фашист.
Все.
Поломал. Еще тебя.
І мене теж, так.
И тебя вылечим, и тебя. Всіх вилічим.
Тебя. И тебя, что ходишь.
Передавайте привіт Скоріку.
Хорошо.
Обов'язково Гіганову, Саутьонкову передайте привіт, Віті Баранському, молодому Януковичу.
І Гіганову, і Гіганову.
Ми всіх дуже любимо, шукаємо, де вони є, хочемо з ними поспілкуватись.
Де ваша поліція? Вона їде? Служба безпеки.
Лена, я на все эти э, списки
Нацисти наступили.
Є інформація, що зараз підуть не...
обзывают нас русскими.
небайдужі патріоти заберуть.
Русскими
Да,
Ой-ой-ой.
обзывают.
да.
И бьют нас
Да.
Б'ють ногами.
нахально. Да, бьют.
Избивають. А насилують? Скажіть.
Бьют, да.
Насилують?
Да.
Скажіть, насилують чи ні?
Руки протягивают, все списки по- помяли.
Руки протягивают, бачите?
Да. Да, к женщинам руки протягивают, да.
Протянули руку. Фашисти, ай-яй-яй.
Ага, напишем, напишем.
Напишем.
Мы не російські, ми прості.
Мовні спекуляції, вони допомагають Росії вести війну проти України.
Мы пенсионеры, мы хотим, чтобы
Знаєте, що
Ну так,
закончилась
Опоблок,
так будь ласка.
война.
Опоблок це партія регіонів
Хто,
Хорошо, девочки.
проти.
а хто, хто почав війну? От скажіть, от ви хочете, щоб вона закінчилась. Хто її почав?
Это, послушайте внимательно.
Хто почав війну? Ні, ну, ні, ну ви дайте відповідь.
Мы простые пенсионеры, нам надо повышение пенсии, чтоб детей не убивали.
Так хто? Ні, ви почали говорити за війну. Хто її почав?
Кто э, начал? Путин?
Путін почав. Це добре.
А кто ж?
А чого ж ви до української влади звертаєтесь, щоб її закінчити? Може, до Путіна треба звертатись, а не до української влади?
Ми звертаємось до всіх, до всіх.
Откуда вообще, девочки?
Оппозиционный блок. Это Бойко, Скорик.
Это откуда? Кто у нас в Одессе вот этот? Скорик этот придурок.
Скорік, Саутьонков, Баранський.
Одну войну устроили, вторую хотят. Ну, блин, когда вам пожмут вас, будете тогда выпендриваться с вашими оппозицией.
Ой, уже и порезали, пожгли, уже сидят три человека, уже в тюрьме. Мы не знаем, за
Вони, вони,
Уже
палатку.
знаєте, от їм, от їм, їм мало, вони хочуть ще.
одну войну устроили, блин, вторую хотят устроить. Козлы, блин, четвертовать их всех надо.
Я не знаю,
Гіганов їдуть.
Давайте я возьму газету.
Беріть, беріть, якщо вам дадуть.
можете всі взяти.
Забирайте всі, сьогодні безкоштовна роздача.
Щиро дякуємо. Шановне панство, щиро дякуємо.
За кого будете голосувати на виборах?
Щиро дякуємо за наших.
За наших.
Да.
Супер. Жесть.